Друзі, нарешті ринок почав активно наповнюватись моніторами із MiniLED матрицею.
Її переваги у тому, що порівняно із класичними I P S-матрицями вона забезпечує високу яскравість, глибокий чорний колір та чудову деталізацію. Якщо коротко, MiniLED – це максимально прокачана I P S-матриця на стероїдах.
І сьогодні ми подивимось саме на такий ігровий флагманський монітор LORGAR тридцять чотири M P один. Мене звати Роман, ви на каналі LORGAR Ukraine. Поїхали!
Комплект у LORGAR не просто повний, але й, як завжди, радує додатковими презентами. Окрім повного набору кабелів, H D M I, U S B C, DisplayPort, також ви знайдете фірмову підставку під чашку, серветку мікрофібру та гвинти для кріплення.
Особливо варто відзначити наявність у комплекті одразу трьох кабелів, що є скоріше винятком на сучасному ринку, де виробники додають лише один базовий кабель H D M I чи DisplayPort.
Монітор має кріплення не лише для комплектної підставки, проте і стандарту VESA сто на сто міліметрів, що дозволяє закріпити його на будь-якому сумісному кріпленні. На вертикальну підставку монітор встановлюється і знімається без застосування інструментів за допомогою кнопки. З приємних деталей на комплектній ніжці є тримач для гарнітури та гачок кріплення для кабелів. Серед наявних портів монітора два U S B A та один U S B B, два H D M I два і один та DisplayPort один і чотири, а також U S B C три і один, що підтримує не лише передачу відео і звуку, а й заряджання та аудіовихід. Кріплення підставки підтримує нахил і поворот монітора та регулювання висоти. А у випадку такої ж моделі, але двадцять сім дюймів, ще й можливий поворот у вертикальне положення. З додаткових фішок на задній панелі регульоване R G B підсвічування та система активного охолодження, а на передній потужна аудіосистема, що складається з двох динаміків та невеликого сабвуфера, які разом із мікрофоном інтегровані у нижню панель спереду монітора, щоб звук ішов прямо на гравця. Рамки навколо екрану дуже тонкі з трьох боків, що не лише створює ефект безрамкового дисплея, але й робить LORGAR тридцять чотири M P один ідеальним для сетапу із кількома моніторами. Навігація по екранному меню LORGAR здійснюється єдиним п'ятипозиційним джойстиком на нижній панелі. Це рішення значно зручніше, аніж окремі кнопки, особливо у темних умовах. Меню має чітку структуру та логічну організацію. Серед швидких налаштувань одразу доступний Picture Mode, що містить тринадцять режимів зображення, від стандартного та ігрових профілів до професійних режимів зображення S R G B, Adobe R G B та D C I P три. Також присутні і спеціальні режими – це Mac View та eBook.
Якість зображення LORGAR тридцять чотири M P дійсно вражає. Завдяки співвідношенню сторін двадцять один до дев'яти на великому вигнутому тридцятичотирьохдюймовому моніторі кожна ігрова пригода Відчувається як кінематографічний досвід.
Роздільна здатність U W Q H D, швидкість відгуку одна мілісекунда, яскравість до тисячі ніт та частота оновлення сто вісімдесят герц забезпечують преміальний ігровий досвід.
Ну проїжджай, дядьку, що ти хочеш з мене? Їдь, їдь собі. Важливою є підтримка фірмових технологій A M D FreeSync та NVIDIA G-Sync, що покращує загальну плавність картинки та усуває розриви під час гри.
Радіус заокруглення монітора R тисяча п'ятсот створює відчуття повного занурення, наближаючи ваші очі до центру екрана. Це зменшує периферійне відволікання та допомагає зосередитись на грі. Така конструкція також зменшує навантаження на очі, зводячи до мінімуму спотворення по краях екрана. Кути огляду монітора сягають сто сімдесят вісім градусів. Що приємно, цей монітор підійде не лише для ігор, а й для роботи із візуальним контентом, адже має глибину кольору десять біт із підтримкою понад одного мільярду відтінків кольорів та охоплення кольорового простору на рівні дев'яносто дев'ять відсотків ес ер джі бі та Adobe R G B, дев'яносто сім відсотків D C I P три та сто шість відсотків N T S C.
Завдяки вбудованій функції Local Dimming монітор може відтворювати глибокий чорний колір, максимально наближений до рівня о лед матриць.
Варто відзначити підтримку функції U S B-C Power Delivery потужністю до дев'яноста ват, що дозволяє не лише підключати ноутбук для передачі відеосигналу, але й заряджати. Це дійсно зручно для власників сучасних ультрабуків, яким достатньо одного кабелю для повноцінної роботи з монітором. За допомогою застосунку LORGAR Platform можна налаштувати світлові ефекти, регулювати параметри монітора та отримувати доступ до пресетів, якими діляться учасники спільноти LORGAR.
Цікавий момент. Для керування монітором LORGAR з П К вам не потрібно буде окремо підключати його з інтерфейсом U S B. Достатньо буде класичного підключення DisplayPort.
А серед світлових ефектів доступні статичне дихання, пульсація та інші. Підсвічування можна синхронізувати між девайсами LORGAR під кожну окрему гру.
Одна з головних переваг технології MiniLED – це поєднання високої яскравості з хорошою контрастністю та точною передачею кольорів.
Геймер професійного рівня чи звичайний любитель зависнути на годинку в грі після роботи. LORGAR тридцять чотири M P один, що пропонує частоту оновлення сто вісімдесят герц, мінімальну затримку, підтримку технологій A M D FreeSync та NVIDIA G-Sync, сподобається кожному. MiniLED матриця, H D R тисяча та якісне колірне охоплення дозволять не лише пограти в ігри, але й монтувати відео та обробляти фото.
А у перервах між роботою насолодитися улюбленим фільмом чи серіалом, або ж просто послухати музику без необхідності підключати зовнішні динаміки чи навушники. Друзі, якщо вам сподобався цей монітор, посилання я лишаю в описі під цим відео. Якщо у вас лишились якісь запитання, лишайте їх там, в коментарях. І, безумовно, підписуйтесь, ставте лайкоси. Побачимось. Пока-пока.